З самого ранку українська мапа червоного кольору. Тривога продовжувалася понад п'ять годин. Росіяни випустили по різних містах України понад вісімдесят ракет і дванадцять дронів камікадзе. Під прицілом були практично всі області: Київська, Дніпропетровська, Житомирська, Рівненська, Івано-Франківська, Хмельницька, Кіровоградська. Найпотужніших обстрілів зазнали столиця, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Кременчук, Харків, Конотоп, Дніпро, Одеса.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
Повітряна тривога у столиці тривала рекордні п'ять годин тридцять сім хвилин. Весь цей час тисячі людей переховувалися у київському метро, намагаючись підтримувати один одного. Захисну функцію взяли на себе і станції швидкісного трамвая у Кривому Розі. Місто також опинилося під прицілом ракет.
Ми взагалі з Запоріжжя. Тому ми вчора ввечері виїхали з Запоріжжя, сьогодні е, приїхали до сестри в Кривий Ріг, і ми як то вже більш е, серйозніше відносимось до сирен, тому ховались у вас тут е, в метро.
Дуже важко, дуже сумно і хочеться, щоб швидше це все вже скінчилось.
Вдома була, порозкладала свою цю валізку, <laughs> е, яка це, тривожний чемоданчик. А так в цілому спокійно. Восьмий місяць, чого панікувати? Треба залишатися з холодним розумом і ставитися до всього відповідально, чекати якихось подальших вказівок.
Телефонував рідним, мені дзвонила моя рідненька сестричка з Дніпра м, десь три години тому. Каже, вже десять обстрілів, сидять у, ну, оце в приміщенні, в коридорі під'їзді.
То, что происходит, это терроризм даже не просто в чистом виде, это уже хуже, потому что когда такая страна и вот такое творит, ну, я не знаю, что тут можно сказать, и весь, весь мир, главное, на это смотрит, и только сожалеют, и, и так далее.
Спокійно. Главное спокойствие, правильно? Нас цьому учать. Президент каже: спокійно, значить спокійно.
Після прильоту в двох районах Кривого Рогу виникли проблеми зі світлом. Без електроенергії опинилися майже вісімдесят тисяч людей. Проблеми з'явилися із водопостачанням. Аби забезпечити криворіжців водою, на місце вирушили спеціальні автоцистерни.
Привезли людям воду. В три часа машина была на месте, с трех часов. М, По ним понемножку подходят, берут. Ну, будем тут р- раздавать, пока не появится вода.
Води нема, світу не було, і газ було временно відключено.
І оце такі проблеми.
Матері попросила взяти в цьому домі. У мене в тому домі є вода.
Як вирубили світ і вода закончилась, запасу води почему-то дома не оказалось. Хорошо, що привезли воду хоч на перше время, поки отремонтують мережу.
Полтора часа я уже здесь. Люди идут. Людям воды хватит, восемь кубов.
За інформацією очільника Дніпропетровської О В А Валентина Резніченка, росіяни атакували чотири райони області, скерували на регіон вісімнадцять ракет, п'ять із них знищила П П О. Пошкоджено критичну інфраструктуру, житлові квартали, зупинки транспорту. Внаслідок атаки є щонайменше четверо загиблих та дев'ятнадцять поранених. Медики надають допомогу постраждалим. Тим часом українців закликають по можливості вимкнути електроприлади цього вечора, аби зменшити навантаження на мережі, які зазнали руйнувань. Олег Ендрексон, Михайло Бистров, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.